Друзі, всім привіт! Знаходимось з Ларисою в Закопані. Дивіться, яка погода. Який сніг. Позаду нас знаходиться домик догори ногами. Зараз будемо заходити всередину, дивитися, що це таке і з чим його їдять. Прошу авансом поставити лайк, написати цікавий коментар, напишіть, хто де був. Може, ми щось побачимо. Коротше, зайшли всередині. Чого голову зломили? Заєць, носок. Отакий. Коротше, підлога нерівна. Ступеньки до ногами. Який щур. Коротше, тут знаєш що? Тут як на кораблі, коротше. Не вагомість.
Чесно, таке враження, що зараз лицем отак бухнувся туди.
Да. Не, ну, цікаво зроблено. Коротше. Все ховсько.
Де ти сфоткай?
Олень. Коротше, є грамофон.
Jo, tamhle je medvídek Pů a Ijáček.
Ну, так цікаво зроблено. Предмети інтер'єру всякі отакі. Якийсь ткацький старий станочок. Солом'яні фігурки. Коротше, підлога, щоб ви поняли, да? Метр перепад різниці, отак. Трошки перекошений. Блін. Сходи догори ногами. На другий етаж будемо йти.
Bardula. A tady máš záchod.
О.
Ukáž.
Нормально.
No, vidíš to. Měl si pravdu, na sprcháči je pavouk. Ty brďo, to je teda věc.
Столик.
Wow.
Ой.
No, ten dům je skutečný. Myslím, že to je zrovna
Ванна комната. Дерев'яний унітаз. Душовий поддон. Умивальник. Ага.
No, to je tím, jak je to nakloněné.
Цікаво.
Чай будеш?
А?
Чай будеш?
Чай?
Чай, шляпа.
О, чай іде.
Тихо.
Капелюх.
Тут собі пані спить.
О!
Каже, вона лежала, лежала, перевернулася на стелю, та й так лежала.
А тут, каже, воно лежала і померла, да? <laughs>
Сивий і сміх, і гріх.
Хто її підчепив?
Тихо, бо там кухар зб'єш.
А. Чи зніму вам, як з надвору він виглядає. От така, коротше, приблуда. Зробили, построїли каркас цього дому. Якби догори ногами, да. Ну, всередині, звісно, там підлога крива, там, блін, п'яному би ходити не помішало. Отака машина є, я так поняв, для реклами катають. Білети стоять 25 злотих на дорослу особу. О, лелека в гнізді. <laughs> Ну, що я вам скажу? Ну, нічого. Щось таке цікаве, незвичне побачити. Може бути. Отак. Ну, снігу гарно нападало, коротше. Такі шапки. О. Саночки. Дід Мороз. Олень такий. Все, домик, бувай. Будемо ходити щось інше шукати, цікаве. Ще раз добрий день.
Салют.
А ми йдемо, коротше, на фунікульор. Хочемо піднятись на Губалувку, на вершину. Ми колись там вже були, а туди фунікульор був не робив. Хочемо покататись на цьому вагончику, так що йдемо у розвідку. Працює до 8 вечора. Зараз ще лише 3:30. Ще є час. Коротше, по дорозі, поки йду, зустрів таку бібліотека. Десь рядом по-любому має йти віце, він зараз буде питати. А ви не подскажете, як пройти в бібліотеку? І который час. Чи снігу нападало, йти тяжко. От, в кросовках. Зато гарно. Отак. О. Та ти що? Вообще красота. Всякі такі ярмарки. Щось там вибивають, продають. Короче, А я ще поняв тему. В Бідронці купують оці такі сирки закопанські. Тут жарять і кажуть, що самі виробляємо. А? Да, ну це ця канатна дорога, та, що ми була. А там буде фунікульор. Нам ще до нього треба йти. Бо це та як поїзд там має бути.
Вот коня.
Ні, це не то. Туди ще 800 метрів я дивився.
Ну як це, ну подивись, вагон поїхав до гори.
Ну да, але нам треба перейти. Десь там перехід є.
Скоро звідти, розумієш?
Чи добралися до підніжжя фунікульора. При вході нас зустрічають отакі овечки. От. Закопане. Отака сокирка. Нічого собі. Прикольно. Оце чабанська така штука, наверно, якийсь дзвін. Ну да. Отака знаходиться красота. Дивіться, Лариса там теж щось фільмує собі. Коники. Зараз підемо купимо білети. І будемо підніматись ось туди вгору. Коротше, от туди поїдемо. Що такі ціни? Типа 38 злотих вгору і вниз нормальний, або пільговий 31. І в одну сторону 31 нормальний, 24 пільговий. Плюс ще багаж 10 злотих, якщо за собаку нічого не пише. Зараз підемо граємось. Чи це сразу, якщо вгору і вниз треба їхати, чи там може бути з перервою якоюсь. Ну що, прибуває наш вагончик.
Ale no w sumie z drugiej strony z każdym zielony i tak to ciasno będzie.
Купа людей.
Przyjechał to prawie jakbyś nie wracał.
Już teraz sobie nie żartuję.
Ty no przecież weź, nie, tam na dół do dziewczyn. Ja zabrałem. Nie no, tam nic nie było, bo ja sprawdzałem. Ja zabrałem. Co to Zosia? Wow, brum, brum, tak?
Ale jak będziemy wracać. Na powrocie, na powrocie.
Коротше, от звідси вона по цих рельсах приїхала. От сюди в цей домик. Тут ярмарка у повнім розгарі. Отак все гарно прикрашено. А воно колесо світить, бачили? Короче, яка тут неймовірна красота. Це щось з чимось. Надіюся, завтра буде теж не гірша погода. Дасть Бог, може не буде сильно йти сніг. Хочемо походити, погуляти до морського ока. Ну, ми там були, але то було у вересні місяці минулого року. Хочемо піти там до п'яти ставів, чи як вони називаються, чи п'яти озер, там правильно. А дивіться, як тут гарно зробили оцю підсвітку. Ну, це взагалі дуже гарно. А оце які гори тут. Назва. Є. Ну, що там?
А, сфотографувала.
Холодно?
Трошечки. Віє, віє.
Нічого, ми не здаємося. А?
Хочеш прямо туди на низ? Давай від цього, з цієї горки скачаємось.
Ну, скачаємось? Ні, не хочу. Ще направляємося. Ще ми не замерзли.
Така штука. І ще тут раз.
A widzisz? Ja cię tak kocham, że po prostu się tak. No właśnie, o to chodzi. Już zaraz
Nohami alebo
Ja mám kartu.
Kartu?
Sa nebúka, lebo ja sa niekedy opiem, ja to je na páté poschodí ráno. Tam búka.
Na pátom môžeš.
A ventilátor piči.
Ti by aj deka neodstrašil.
Boj sa.
Semeno, daj si semeno.
Ako vypadla klopa s tou. Sa je vojna, ako si nejako najebal. No.
Myslíš starší alebo mladší?
Nie, že oni ti rozumia.
Mucko.
Ale pivo nie.
Vy to máte oni krochu bez gumičky. Ja furt dávam gumičku. Marula červené, slivka modrý. A bez gumičky nie je nič, a bez lupičky takisto. Bez dvoch.
Bez dwóch lubiczek.
Bez dvoch lupičiek. Ty čo mi dávaš tú sytovačku? Lupka ti nedrí.
Ну да. Чи глянув через Google об'єктив. Пише, що вроді би це Fiat 500. Ну капець він маленький. Ну. Вообще, така манюня. Я в шоці. Це, короче, третя частина Ібіци нашої.